Всім добрий день! З вами Софія. Ми продовжуємо наші випуски, але до кінця залишилося ще декілька програм. І ми підемо на канікули. Але знов у вересні, гадаю, вже під мирним небом, ми знову зустрінемося. А доки насолоджуйтесь програмами циклу розважального і пізнавального. Та пишіть нам на телеграм, якщо ви бажаєте вести ефіри. А ми продовжуємо вас знайомити з талановитими учнями ліцею «Крок». Знайомтесь, Байдан Микола.
Добрий день, вітаю.
Микола, в якому класі ти навчаєшся?
Я навчаюся у п'ятому Б.
Знаю, що тобі подобається малювати.
Так, це правда, мені подобається малювати.
Чому саме малювання ти вибрав для себе?
Я з трьох років бажав малювати, тому батьки мене віддали в художню студію, де я навчився малювати та вчуся до цих пір.
Чи існують в тебе інші захоплення?
Так, я люблю ліпити з пластиліну та іноді глини. Знайомтесь, це моя найперша картина, намальована маслом.
Микола, до сліз зворушує твоя робота Бахмут. Скажи, будь ласка, як зародилася думка про написання цієї картини?
Одного разу я по телебаченню побачив зруйноване місто, але там росла одна квітка, і мене це дуже надихнуло намалювати цю картину. В нашій країні, на жаль, дуже багато таких місць. Але ж після темряви завжди йде світло, та навіть на руїнах народиться життя. Мій батько військовослужбовець, і він захищає нашу батьківщину. Ця картина дуже надихнула його та його побратимів на скорішу перемогу.
Я знаю, що за цю картину ти отримав нагороду.
Так, я отримав перше місце на художньому конкурсі «Мальовнича Україна». Та мене нагородили медаллю, дипломом та кубком.
Який ти молодець, це дуже цікаво.
Дякую.
Скажи, будь ласка, а є в тебе картини іншої тематики?
Так, я полюбляю малювати море.
Дуже гарно!
Дякую.
Це навіть не море, це, мабуть, океан.
Ні, це море, але тут намальован великий шторм.
А чи полюбляєш ти малювати тварин?
Так, я дуже багато намалював тварин.
Скажи, Микола, яка з тварин є твоєю найулюбленішою?
У мене була кішка, її звали Троя, але, на жаль, вона померла два тижні тому.
Я її дуже любив, в мене є її портрет.
Вау, це дуже красиво! А чому в твоєї кішки таке надзвичайне ім'я?
В неї таке ім'я Троя, тому що ми її забрали з приюту на Троїцю.
Який добрий і гарний вчинок!
Дякую.
Спасибі тобі, Микола, що завітав до нас. Ти гарний учень.
Дякую вам. А вам, наші телеглядачі, бажаю миру та спокою. До побачення.
До побачення, приходь до нас знову.
Дякую.
Не знала, що тебе я спіймала, де був ти, я так, так, так сумувала. Ми з тобою пара, ой, не діє твоя чара. Ми з тобою пара, треба кликати мольфара. Ти вино собі купив і зачіску намастив, вітаміни свої вжив, типу м'яса наростив, коси заплела, вишиванку одягла.
Знайомтесь, Джайв, Катя та Фейсі. Треновані, спеціально навчені собаки, повноправні члени родини Салій в Одесі. Сьогодні чотирилапі беруть участь у сесії каністерапії. Поспілкуватися з ними прийшли підопічні фонду «Особлива молодь». Насамперед слухачам розповідають правила безпеки. Щоб познайомитися з собакою, треба спершу спитати дозволу у своїх батьків, а потім у господаря тварини, наголошує юний кінолог Саша Салій. І найголовніше – дати тварині зрозуміти, що ви не становите небезпеку.
Якщо ви хочете погладити якусь собаку, ви повинні їй дати руку, щоб вона понюхала її, е, поняла, що зрозуміла, що ви її не будете там бити, ображати, і тоді тільки можна гладити собаку. Також незнайомі собаки не люблять, коли їх гладять по голові, тому що вони це дають робити тільки своїм господарям, тому що вони їм довіряють.
Для особливих хлопців та дівчат спілкування з тваринами не в новинку. У багатьох із них і вдома є свої вихованці.
У меня дома саму, самой собака, у меня корги дома, английская овчарка дома.
Я люблю собак, конечно.
Чотирилапим помічникам щоразу вдається розвеселити та порадувати дітей.
Так, хорошо. Змійка, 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 хорошо.
Заняття із чотирилапами незмінно підіймають настрій не лише дітям, а й дорослим, усміхнено розповідають батьки особливої молоді.
Це просто вау!
Ми не зламаємося, ми об'єднаємося. Україна в нас одна, ми танцюємо гопака.
Я танцюю гопака, гопака. Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака, гопака. Я танцюю гопака, де би я би не була. Я танцюю гопака. Гопака.
Якщо ви маєте талант, пишіть нам та надсилайте свої відео. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення!